Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Сьогодні у нас сьоме, я перепрошую, восьме липня. Зараз у нас ведуться дорожні роботи і почали встановлювати світлофорний об'єкт. Про цей світлофорний об'єкт ми вже писали, мабуть, місяці півтора тому. Тоді був тендер, однак тендер вже завершений, вже відомий переможець і вже ведуться безпосередньо роботи на цьому об'єкті. Це в нас вулиця Набережна Заводська з перехрестям вулиці Метробудівської. У нас тут ведуться дорожні роботи, встановлюється світлофорний об'єкт. Роботи почалися буквально днями і невдовзі вони мають завершитися. Можете бачити, працює будівельна техніка, працюють люди, звозять тут всі будівельні матеріали. Ну, тут буде такий у нас світлофорний об'єкт. Ну, це в майбутньому. Поки що роботи у нас тривають і незабаром з'являться вже у нас тут світлофор. Вибрали цю ділянку також не випадково, оскільки на цьому місці у нас траплялося багато різних аварій, тому вирішили тут у нас встановити світлофорний об'єкт для покращення безпекової ситуації в місті та й взагалі на цій ділянці, оскільки, як я кажу, було дуже-дуже багато тут у нас різних випадків. Якщо пройтися трішки далі, там також ведуться дорожні роботи, як і на цій ділянці. Ну, таким чином це все в нас тут виглядає. Цей світлофорний об'єкт коштуватиме чотири мільйони, там шістсот тисяч гривень, якщо я пам'ятаю, там, ну, там з копійками, тому чотири і шість мільйона гривень обійшовся цей світлофорний об'єкт. Більше подробиць вже опублікуємо згодом на сайті Інформатор. Також будуть скріншоти, уся відповідна інформація. Тому якщо хтось хоче, обов'язково заходьте на наш сайт, також потім буде у нас посилання відповідне. Дякую, що були з нами, і доєднуйтесь до Інформатор еф ем сто сім і три. Також можете нам присилати різні інформаційні приводи, якщо у вас є якась цікава інформація. Всім дякую, бажаю гарного дня.